В Івано-Франківську урочисто відкрили почесне консульство Угорської Республіки. Угорці відзначають, Україна є важливим партнером. Відтак розширюють дипломатичну присутність на її території та підкреслюють важливість територіальної цілісності й суверенітету держави. А крім політичної підтримки, держсекретар уряду Угорщини з питань зовнішніх зв'язків розповів і про інші напрямки допомоги українській стороні з боку Угорщини.
Azért is, mert amikor az önök városában sétálok, akkor olyan érzésem van, mint abban azért, mert otthon érzem magam önök között. Szeretnénk Ukrajnát gyakorlati értelemben közelíteni az Európai Unióhoz, ilyen módon nagyszabású közlekedési fejlesztések vannak folyamatban a magyar-ukrán határon.
Ми б хотіли наблизити Україну до Євросоюзу і в практичному аспекті. І тому в процесі вже кілька проєктів розвитку дорожньої інфраструктури на кордоні між Угорщиною та Україною, які значною мірою полегшують перетин українсько-угорського кордону, і таким чином кожен громадянин України може легше потрапити в Угорщину та ЄС.
Jelentős mértékben megkönnyítik a határon áttörténő utazást, és ilyen módon minden magyar állampolgár könnyebben léphet az Európai Unió területére.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук переконаний, завдяки роботі консульства зміцняться культурні та економічні зв'язки між обома державами та окреслив плани роботи на найближчий період.
Найближчим часом ми сподіваємося, що на проведення бізнес-форуму Україна-Угорщина, що буде початком в першу чергу економічних взаємовідносин між двома країнами. Також буде розглядатись співпраця в прикордонних зв'язках, а також в обміні культурними зв'язками. Сьогодні ми вже проробляємо, проговорюємо в найближчій перспективі знайти місто побратим в Угорській Народній Республіці.
Очолив почесне консульство Угорської Республіки Василь Вишиванюк.
Címe a megbízó levelet.